На Полтавщині поліція спільно з прокуратурою розслідують факт травмування дитини у Кременчуцькому районі. Правоохоронці розслідують обставини травмування дівчинки дві тисячі двадцять першого року народження, яка впала до каналізаційного колектору у селищі Семенівка Кременчуцького району. За цим фактом слідчі поліції за процесуального керівництва Глобинської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження. Повідомлення про травмування дитини надійшло до сектору поліцейської діяльності номер один ес ем те Семенівка Кременчуцького райуправління сьомого серпня майже о чотирнадцятій годині від медиків та Де Ес Ен Ес. За актуальною інформацією, загрози для життя та здоров'я немовляти немає. Сергій Рекун, заступник начальника поліції Полтавщини, повідомив, цитую, «Під час попереднього огляду місця події слідчо-оперативна група поліції встановила, що дитина потрапила до каналізаційного колектору через отвір, який утворився під бетонною плитою. Допомогу дівчинці негайно надали місцеві мешканці та рятувальники. Її підняли на поверхню та ушпиталили до районної лікарні для медичного обстеження і здійснення подальшого контролю за її здоров'ям. За цим фактом слідчий підрозділ відділу поліції номер один місто Глобине Кременчуцького райуправління поліції за процесуального керівництва Глобинської окружної прокуратури здійснює досудове розслідування кримінального провадження за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Тривають слідчі дії. Пильно слідкуйте за своїми дітьми, не залишайте своїх дітей ні на мить без вашої уваги.